Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Жив якось один чоловік. Він був кравцем, мав свою сім'ю, мав дружину, мав трьох синів. І життя його проходило постійно у його улюбленому занятті. Він шив людям одяг. Але життя потрохи спливало, і сталося так, що дружина цього чоловіка померла. Він залишився сам. Сини одружилися, пішли жити окремо, створили свої сім'ї. І потрохи-потрохи життя того чоловіка почало змінюватися в гіршу сторону. Він почав хворіти, не було вже стільки замовлень від людей. Сини почали його провідувати все рідше і рідше. Десь раз на тиждень, інколи ще рідше. І так той чоловік відчував себе дуже самотнім. І розумів, що опіки від своїх синів чекати є марно, тому що вони мають своє життя, мають свої сім'ї, мають свої справи. І одного разу він надумав наступне. Він купив велику таку скриню дерев'яну, купив колодку до тої скрині, насипав туди скла, потовк його, закрив ту скриню і поставив під стіл. І якось сини прийшли до нього в гості вже через певний час і зауважили, що під столом стоїть якась скриня. І вони запитали: "Батьку, що то за скриня?" І той чоловік відповідає, каже: "Та то скриня з різним мотлохом". Так сини якось підняли ту скриню, опустили, вона була досить тяжка. І зауважили якийсь такий дзвін всередині, і так собі подумали кожний, напевно, що батько ціле життя трудився і назбирав там багато грошей, багато золота, але нам про це не каже. І коли вийшли з дому батька, то вирішили між собою, що будуть тепер провідувати часто батька, щоб доглядати за тою скринею, щоб десь батька не пограбували, і з того часу почали регулярно його відвідувати. Пройшло ще певна кількість часу, батько помер. Справили сини вони йому великий похорон, пишний похорон, адже знали, що все окупиться, тому що батько має багато грошей наскладених. І отже, після похорону зійшлися вони до дому свого батька, ледве знайшли ключ від тої скрині, відкрили цю скриню і побачили там багато битого скла.
Перший син каже, що це за жарт? Батько з нами, напевно, пожартував. Другий син каже, як він міг так поступити зі своїми дітьми? А третій наймолодший каже, а що ви хотіли? А що батькові залишалося робити, коли ми дуже рідко його провідували, а він потребував нашої допомоги, нашої опіки? І тому батько придумав таке, щоб ми його частіше провідували. І старший син ще в надії щось знайти в тій скрині, висипав все те, що було в скрині, бите скло, і на дні знайшов таку записку: «Шануй батька свого і матір свою». Таку останню науку дав їм їхній батько. І сьогодні ми чуємо притчу, дорогі у Христі, про іншого батька, про Отця Небесного, який запрошує нас на гостину. Якщо подумати собі, яким є Отець Небесний і Бог в уяві багатьох людей, напевно, що Він є тим, який строго за нами слідкує, який вираховує кожне наше слово, записує це все, який рахує кожен наш крок, який ми зробили не в ту сторону, не на ту дорогу, який записує кожен наш поганий вчинок, і обов'язково за той вчинок ми понесемо покарання, який контролює наше життя. Напевно, що у багатьох людей, зокрема і християн, є образ такого Бога, строгого батька, який слідкує за своїми дітьми, який хоче за будь-який вчинок нас покарати і обов'язково це зробить, обов'язково покарає. Але сьогодні ми маємо першу несподіванку у цій притчі – відкриття образу зовсім іншого Бога. Бога, який любить, Бога, який нас шанує, Бога, який хоче нам добра, який з любові готує нам гостину, на яку нас запрошує. Прийдіть усі, каже господар цієї притчі, на яку нас запрошує Отець Небесний. Прийдіть усі, все готове, гостина приготовлена. Але тут ми відкриваємо другу несподіванку. Ми такі дуже гарні в своїй уяві, ми найкращі, ми найдобріші, у нас все є добре, нам нічого не треба змінювати, а ми виявляємося невдячними.
Тому що в образі цих невдячних слуг, які відмовляються від запрошення, ми маємо побачити себе самих. Я купив поле, я купив 5 пар волів, я одружився. Знаходимо відмовки, ті відмовки можемо транслювати на сучасний лад. Я не маю часу, світла нема, я маю їхати в гості, я маю щось інше, якісь заняття. Сучасна людина може придумати дуже багато занять, які дозволяють нам оправдати причину не піти на цю гостину, тому що ми розуміємо, що це є за гостина. Це є гостина, яку Господь готує для свого Сина. Це є трапеза Божого Царства, на яку запрошує нас Отець Небесний. Але друга несподіванка – це те, що ми насправді не є вже такими і добрими, такими гарними, тому що, чесно, ми є подібні до тих невдячних слуг, які ігноруємо запрошення нашого Батька, Отця Небесного. І третя істина, яку ми відкриваємо у сьогоднішній притчі, ми чуємо подальшу дію цього батька, який каже до своїх слуг: «Підіть на шляхи і огорожі і запросіть усіх, кого тільки знайдете, кривих, сліпих, кульгавих, щоб дім мій наповнився». І це є правда про Бога. Це є аксіома нашого життя, яку хоче нам сьогодні відкрити Господь Бог. Порожнім місце не буде. Якщо не прийдемо ми, прийдуть інші, яких запросить Господь Бог. Прийдуть ті, які не вірили, але увірують. І займуть місце нас, віруючих, на цій трапезі, якщо ми відкинемо запрошення. Тому що спочатку Господь кличе тих, які є покликані на цю трапезу, запрошених, тобто нас, християн, які маємо це запрошення прийняти. Якщо ми відмовляємося, місця в Царстві Небесному порожні не будуть. Прийдуть інші, прийдуть погани, прийдуть грішники, які покаються і займуть місце наше в Царстві Небесному. Силуйте їх увійти, щоб дім мій наповнився, каже господар, який запрошує на цю трапезу.
І тому ми маємо зрозуміти, що Господь кличе. Господь кличе з любові. Нічого не вимагає, не вимагає нести якихось дарунків, грошей, як ми несемо на різні святкування земні, несемо на весілля, маємо щось подарувати тим, до кого йдемо. Тут нічого не вимагається. Приїдь, все вже готове. Син Божий приніс себе в жертву. Тільки увійдіть у цю жертву Божого Сина і будете мати місце в Царстві Божому. Ми маємо прийняти те запрошення, маємо витворити в своїй уяві правдивий образ Бога, який нас любить, який не хоче нас карати, який нас не карає. Навіть коли стаються прикрощі, приходять якісь біди в наше життя, то не Бог нас карає, але карають наші гріхи, які нас доганяють нас. І це є наслідком нашого вибору. Ті біди, страждання, які приходять в наше життя, це не є Божа кара. Це є наш вибір, який ми колись зробили. А Господь Бог нас любить. Господь Бог хоче бачити нас біля себе, хоче бачити нас у тій світлиці весільній, на яку нас запрошує. Тобто це є Царство Боже, яке описується у такій алегоричній формі. Тому приймімо, дорогі брати і сестри, це запрошення, щоб наше місце в Царстві Божому не було порожнє і щоб його не зайняв хтось інший, але ми увійшли у ту Божу славу, яку Господь Бог нас запрошує через участь у цій трапезі Царства Небесного тут на землі, якою є свята літургія. Амінь. Слава Ісусу Христу!